Вітаю! Розповім за налаштування контролера Hunter Node 100. Знімаємо герметичну кришечку. Щоб вивести контролер зі сну, треба натиснути перевернуту стрілочку. Щоб зайти в режим налаштувань, натискаємо ще раз цю стрілочку. Ми знаходимося в режимі налаштування рік, дата, годинник, плюс додаємо, мінус зменшуємо. Перейти в наступне регулювання, стрілочка праворуч або стрілочка ліворуч. Годинник так само. Щоб перейти в наступний режим налаштувань, стрілочкою переходимо. Це в нас час, коли буде включатися полив. Тобто плюс додаємо, мінус зменшуємо. Щоб додати другий режим поливу, переходимо на другий режим і так само плюсик додаємо або мінус виходимо в режим OFF. Всього є 4 режими включення. Переходимо в наступне. Це в нас термін, скільки буде поливатися полив. Тобто все так само. Плюс додаємо, мінус зменшуємо. Наступний режим налаштувань — це в нас дні включення поливу. Так само плюсиком додаємо або мінус зменшуємо. Наступний режим — це в нас відсотки поливу. Наступний режим — це якщо треба повністю виключити, щоб контролер не працював і полив не відбувався. Ну і наступний режим — це автоматичний. В такому стані контролер буде працювати так, як ви його запрограмували. Щоб замінити батарейки, перевертаємо, проти годинникової стрілки відкручуємо, замінюємо дві батарейки крони.